Перший ранок в горах ми зустрічаємо в такому місці. Локація так собі, тут немає е, класного виду на гори, але тут шумить річка, отам внизу одразу. Можна отак от, будучи ще сонним, не роздупленим, як я зараз, піти і одразу в холоднючу гірську річку занирнути. Це незабутні відчуття. Назар трохи менше за мене поспав. Мене жорстко виробило, бо я по своїй зайнятості дуже мало сплю. Ну, зазвичай я в середньому там по п'ять-шість годин сплю. Буває по дві години, буває взагалі не сплю за добу. І воно вже настільки накопичилося, що, <laughs> що я просто е, виробився. І як це зазвичай буває в горах, з цим е, повітрям, з тим, що тут чистий простір, не, зах... не захламлений, а, дуже хороший сон. І я реально дуже глибоко заснув. І поспав десять годин. Скажімо так, одіспався за останній <laughs> місяць своєї діяльності. Я вчора, коли складався, положив перчатки сюди на, на мотоцикл і думав, треба не забути їх забрати, тому що їх вітром здує. Я забув їх забрати. Но, що хорошо, їх вітром нікуди не здуло. Ми дуже спонтанно і швидко виїжджали з Києва, тому все було розкидано як-небудь. Зараз його систематизуємо і наведемо порядок. Но спочатку... Ну, це прям дуже цікаве відчуття, коли ти в себе з вікна бачиш річку, а там метрів двадцять вниз. І взагалі тут ось це мені ще дуже подобається, така просто стіна дерев. Коротше, ми їдемо по правильному маршруту, мені моя <laughs> п'ята точка підказує, от вода тече через дорогу.
А моя п'ята точка не витримує.
Чого не витримує?
Зов природи.
Ну, ми як не місцеві потрапили на ситуацію, на яку можна було очікувати, що ми потрапимо. Їхали просто кудись там собі на карті, вирішили, що там буде прикольно. А тут, коротше, блокпост, воєнні і прикордонна державна територія. І в зв'язку з тим, що в нас війна, коротше, ніхто нас туди не пустить. При тому, що з цієї точки там більше тридцяти кілометрів до кордону. Ну, коротше, ми розвернулися і їдемо назад. Я не вмію ендурити на машині.
Вже ручник не тримає.
Не варіант, да? Це просто обична дорога до якихось хат. Там жигулі стоять зверху. Ну, коротше, ми приїхали. Сцеплення сказало пока. І що? Тепер у нас е- варіант отцеплять прицеп і довбатись, як ми вчора довбались. Розвернути його і спустити машину. Тільки ми зараз будемо на цей раз знімати мотоцикл з прицепа, щоб він був легший. Виїхав, тачку он там залишив, бо там річка. Вертаюсь назад за мотиком. Що, ти будеш лапку ставити?
Ну да.
Назар приступає до поставки лапки. Розстраюють мене такі ситуації, реально. Розумієш, що ти ще плуг плугом, що стільки всього вчитися, що стільки грошей треба заробити, щоб стільки всього докупити. Да, лапка стоїть, все окей, Назар одів пружинку. Він був в рукавиці. Ну, от, от, коротше, рукавиця так і осталась. Що будеш пружинку знімати чи рукавицю рвати?
Жінку знімати.
Так, а ми, значить, що вирішили? Ми лишаємо тачку тут на дні. І на мотоциклах уїжджаємо туди от в гори. І там і будемо ночувати. Бо, як ми поняли з практики, на машині ми не заїдемо в таку висоту, де буде тиша, спокій і повна глуш. Тому ми їдемо ночувати на мотоциклах. З собою потрібно тільки придумати, що взяти поїсти і як адекватно прикріпити оце все, щоб воно не мішало їхати. Ну що, транспортировочний трос має свої функції виконувати. І не важно, що він фіксує. Та подивись, що там наробилося, ти його потім не знімеш.
Ладно, сейчас будем думать по-другому. А може вообще ти нас
Да. Як тобі перші метри з таким грузом? Це надійно чи ні? Ой. <laughs> Це тільки початок.